Герої не вмирають. Дев'ятий рік триває російсько-українська війна. Півроку тому вона стала повномасштабною. У боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України загинуло багато наших воїнів, хоробрих захисників та захисниць. Ми вдячні кожному. Чернігівці пам'ятають полеглих героїв.
Це наша біль, це наша пам'ять, це наша повага до наших воїнів.
Вони захищають нас, наші принципи життя, нашу країну, все наше. Обов'язково пам'ятаємо і дякуємо їм завжди.
Поки ми їх пам'ятаємо, вони тоді і живі.
Що вони стояли за нашу честь, мужність, закон. І ці люди повинні вшановуватися постійно.
Ми всі, всіх маємо захисників пам'ятати. Тобто, хто, хто починав боротися ще, скажімо так, за часів, очевидно, можна відносити до, до Київської Русі, тобто і пам'ятати, то, що ці люди, очевидно, хтось замислюючись глибоко, хтось, можливо, не дуже, але свідомо йшли захищати свою землю.
А зараз ми просто проживаємо ці моменти, ми це все на собі відчули, все на... пережили, це окупації, все. І е, я думаю, що вже наше покоління, покоління наших дітей це вже ніколи не забуде і своїх героїв, які нас захищають, будуть завжди пам'ятати.
Треба, щоб діти знали, хто поруч з нами живе, який підступний ворог і як він діє. Казали, брати, які ми брати? Ніякого братства нема.
У мене є маленький син, і, і я ось зараз е, прививаю те, що йому потрібно розмовляти на українській мові, а не на російській. І я думаю, буду прививати те, що він потрібен, йому потрібно пам'ятати тих героїв, заради яких ми сьогодні тут ходимо і живемо.
Ми маємо пам'ятати, що люди віддали життя, це найвища цінність, скажімо так, в світі і в нашому суспільстві.
Тілесно вони вмирають, а духовно ні.
Поки ми їх пам'ятаємо, вони будуть жити вічно.